У нас попризначали кучу нових посадовців. Виникає просте питання: скільки їм часу треба для того, щоб довести, що вони принаймні не гірші за попередників, а все-таки краще? Я згадую відносно старі часи, коли давалось сто днів для здійснення планів і завдань. Зараз війна. Саме на війні день іде за три. То я думаю, що цим посадовцям має бути надано лише місяць не тільки для того, щоб сформувати плани та ознайомитись з роботою своїх підрозділів і відомств, а саме місяць, щоб показати свої результати. Інакше їх треба гнати. А з тих, що повиганяли вже, треба таки спитати, а не просто похлопати по плечу і дозволяти виписувати собі багатомільйонні премії.